Це, друзі, Карпати. друге лютого сьогодні. Верховина, село Буковець. Яка краса. Всім привіт! Якщо ви дивитеся це відео на Ютубі, це канал Світ очима Гуцулів. Сьогодні такий короткий влог. Походжу, познімаю трохи природу лісом. У нас сьогодні свято, Стрітення Господнє. Всіх, друзі, зі святом. Як то в нас кажуть, що якщо в цей день файна температура, сонце світить, типу висока, значить ближиться весна. А якщо така студінь, так як тепер десять градусів морозу, сніги падуть, то значить, що буде ще зима. Зима перемогла в цей день.
Хотів ще вам сказати, друзі, дякую, що ви зі мною. У нас на каналі вже сімдесят три тисячі підписників. Також, друзі, дуже б я хотів набрати цього року, двадцять шостого, сто тисяч підписників. Надіюся, мені вже приїде срібна кнопка Ютуба. Я свій Ютуб канал веду від дві тисячі двадцятого року. Почав знімати десь там в кінці літа, публікувати якісь відео. І дотепер не перестаю. Ясно, що немає часу так займатися прям, як я би хотів, гарно. Щоб я займався так, як має бути, я б вже сто тисяч давно набрав, я думаю, але нічого. Все у Бога завжди, як то кажуть, вчасно. Тому, друзі, буду вдячний за підписку, за підтримку. І йду далі вам показувати красу. Дивіться, яка краса. Клас. Я трошки хворий був, був застудився на вітрянку. Ти лікувався вдома, тепер трошки вийшов познімати щось вам гарного. Отака зараз краса. Вон туди, друзі, писаний камінь, оцей хребет, де будиночки. І отуда далі, поза горб, туди писаний камінь.
А це, друзі, дивіться, я вам покажу. У мене тут недалеко по сусідству є отака старічна гуцульська хата. Дивіться, яка гарна. Це тут такий чоловік жив, наш сусід, мого діда друг. Мій друг вже теж покійний. Ну, мій дід. Мій дід вже теж покійний. А таких, бачите, брусів не цілих, а перерізаних по половині. Тут ще борсука я знімав був на готоловушку свою. Отакі то краєвиди гарні. А тут є така стайня стара у нас. Це вже наша. Тут колись були бики, тримали худобу багато. А вже нема нічого. Ось таке, друзі, коротеньке відео вийшло. Дякую, що дивилися, що не забуваєте, ставите лайки, підписуйтеся на мій канал Світ очима гуцулів. По можливості, друзі, буду щось публікувати гарне. Всім дякую за підтримку. Чекайте нових відео. А я йду трохи в хату, бо замерз вже. <laughs> Йо.